Усім привіт, друзі! Слава Україні! Погляньте, що у нас ось. Оце такий раночок на двадцять сьоме листопада. Майже всю ніч ішов великий сніг. Зараз він, ось, бачите, я прикриваю глаза, бо сніг пролітає, може воно і не видно, але сніжочок іде. Ось мої собачки тут граються. Випустила їх на двір. Е, на градуснику я дивилась, вроді як мінус п'ять. Але я ось з хати градусник взяла, думаю, подивитися, скільки, скільки наразі воно є. Е, отаке, друзі, отаке. Воно вроді, знаєте, і гарно. Е, ну, не знаю, дуже холодно, дуже, ну, як на мене, то неприємна погода. Е, єдине, що радує, друзі, що е, оце тут вже немає грязюки, а сніжок притрусив, і воно морозець взявся, і оце, оце отаково. Але е, сніг наразі йде, е, холодно. Я ось перчатку на одній руці вділа, на другій руці я держу телефон, знімаю, тут мене морозець щипає, так не дуже приємно. Е, а сьогодні, друзі, що я хотіла вам показати. Ну, наразі усі знають, що дуже багато, погано несуться кури, дуже погано. Прям, ну, як ніколи. Ще такого, ну, такого ще я не, не пам'ятаю листопада, щоб отак от зовсім прям погано. То я вже е, пробую усі способи для покращення яйценосності. Оце ж хочу спробувати ще один спосіб. Е, мені підказала моя знайома, я там е, ну, їздила до одної гості, і в них займаються теж курями, е, додають до ранішнього кормлення у мішанку один дуже дієвий інгредієнт. І оце, друзі, я хочу спробувати. Це я буду робити вперше, я нікого не закликаю це робити, але може хто знає, хто вже робив таке, то підскажіть, будь ласка, чи дійсно воно діє, чи, чи ну, пробували ви, як, як воно, як воно діє. Ой, друзі, я ось оглянула, всі мої дрова у снігу, треба було прикрити. Бачите, але все, все засніжило, воно і ті, що попиляні, порубані. Там в мене ще прикриті дрова є. Ну, в общем, оце отаке во, друзі, отака, отака во погода в нас дуже-дуже така неприємна. А, ось відро, друзі, тут в мене м, зола, ну, цей попіл. Я хочу курочкам насипати до тазику та поставлю у курятник, в курник, хай, хай вони там купаються. Так, наразі хочу ось градусник покласти. Ось покладу отут, де воно тут.
Такого, хай. Подивимося, скільки, скільки градусів наразі дійсно. Бо, знаєте, на, на, граду, на телефоні одна температура показує, а воно може бути на градуснику зовсім друга. Зараз, друзі, трохи хочу показати город. Воно, знаєте, ну, дійсно, вроді так і, і гарно. Але, друзі, ще одне, один момент у нас же, у нас на, ну, наразі у нас дуже страшна подія в країні, то, ну, я не думаю, що це добре для наших захисників. Ой, ось не дають мені, погляньте, стрибають, не, не дають мені, не дають мені не, не знімати, не показувати, просяться в город. Зараз я їх випустю, та ой, сніг подув так дуже. Погляньте, побігли. Нашим захисникам оце в окопах, я, я, я не представляю, як вони там біднесенькі, в таку от завірюху. Я, я тільки вийшла, я вийшла буквально, ну, я наразі вийшла, ну, десь на, на хвилин сорок максимум. Зараз включу світло курям в курнику, відкрию їм курник, насиплю золи туди в тазик поставлю і покормлю їх, і піду у хату. В хаті в мене тепло, то, ну, я й наразі бігом-бігом піду, піду до хати. А як наші бідні захисники, низький уклін вам, наші дорогесенькі, велике-велике дякую за те, що ви бороните нас, за те, що наразі у нас тиша у моєму милому, дорогому Кривому Розі. Дякую, дякую вам ще раз, дякую, велике-велике вам дякую, наші дорогесенькі захисники та захисниці. Слава Україні, друзі! Погляньте, погляньте, все біле, все біле, і сніг продовжує йти. Але наразі мінус. Оце слава Богу, що хоч отакий во мінус, а, а не так, як було у нас в перші дні, коли е, дуже вологий сніг і дуже його було багато, воно, він нападав на дерева. У нас по місту дуже багато повикорчовувало дерев, іменно із-за того, що було, було дуже багато опадів, і вони були дуже е, тяжкі, і ну, дерева, дерева, дуже багато дерев було поломаних. І були перекриті, перекрите движення. Я якраз в той час їхала до міста, мені треба було яйця відвести на продаж під заказ. То цей, то якраз трамваї тоді не ходили, бо впала деревина на колію, і ну, поки її прибрали, поки це, ну, час пройшов. То отаково, друзі, воно, погляньте. Ця айва, айва досі не скинула листя, друзі. І вона, і вона і не збирається скидати листя, вона, вона зовсім не збирається, я не знаю, що це таке. І, і пів черешні, і пів вишні не скинуло листя ще до, ще до сих пор. То таке, ну і яблука, яблуньки теж, теж, бачите, це в мене колоновидні. Так, ну що, друзі, підемо зараз Зараз я піду включу е, світло до сараю курочкам і буду колотити е, їжу, яка підвищує яйценоскість курочкам. Будемо пробувати, друзі, е, буду пробувати усе, бо е, курочки наразі мене кормлять, скажімо так, прямо, бо е, всі, всі, весь заробіток у мене зависить від того, скільки мої курочки знесуть яєчок, і я тоді їх продаю, і е, це і мої грошики, і для мене, і в мене ж, ви бачите, в мене дві великі собаки, вони їдять багато. Е, у мене дві кішечки ще, ну, кіт і, і, і кішечка. То отак і всі, всіх цих треба накормити ще, всі друзі, всі прекрасно ви знаєте. Хоча я цього і не показую, нема коли мені не було, верніше, коли я ще кормлю безхатніх тваринок. У нас тут і на К Д З, де я проживаю, є багато безхатніх тваринок. І де я бачу по можливості, звісно, зараз не так, як раніше, але по можливості я, я кормлю, щось, щось купую, щось даю цим безхатнім тваринкам, бо мені теж їх дуже-дуже шкода, друзі. Ой, холодно, холодно, капець. Друзі, я вже мішанку зробила курочкам на ранішнє годування. Ось погляньте. Це я тут намішала. Ну, хто, друзі, хто не знає, придивіться мої предыдущі відео. Я вже не раз показувала, що я мішаю у ранішнє годування. Подивіться, полистайте, є в мене відео дуже багато по цьому поводу. В общем, що я вирішила до цього ранішнього годування додати? Це мені, ще раз наголошую, я його ще не пробувала, це перший раз хочу спробувати. <coughs> І тому, знаєте, <clears throat> в общем, дивіться, що я додавала. Гірчичний порошок. Ще мені казали, що можна додати обі, обичні зерна гірчиці, але я не знаю, скільки їх і, ну, як їх, в який час, скільки, коли. А це вже я знаю точно, що його треба додавати до ранішнього кормлення у мішанку, бо воно добре перемішується. Оце гірчичний порошок. Тут дуже багато макро- та мікроелементів, які, е, е, які способствують е, збільшенню яйценоскості, які способствують е, більшого о, ну, е, наразі линька, у кого вже прекратилась, у кого не прекратилась. Є і в мене такі курочки, які вже повністю вилиняли, а є які ще трохи ще долинюють. І це то теж буде добре сприяти оперінню. І тут дуже багато макро- і мікроелементів, які е, додають ще вітаміни до раціону наших курочок, щоб вони несли, щоб у них добрий імунітет був і так далі, тому подобне. Бо вже морози настають, вже холодно, вже е, тут дощі були, це дуже несприятливі погодні умови для курочок, вони часто боліють, і від цього треба їх захищати, щоб імунітет був сильний. І, і оце треба додавати, як мені сказали, до ранішнього кормлення одну столову ложку з невеличкою гіркою на один кілограм корму. У мене тут три з половиною кілограмів, то я три з половиною столові ложки додала до цього корму, добре перемішала і наразі буду кормити, друзі. Ой, дуже холодно, друзі, ще пустився більше сніг. Буду кормити, вже е, е, світло включила курочкам, зараз, зараз їх накормлю та піду у хатку, бо дуже холодно, дуже щипає руки мороз, дуже холодно. Ципа, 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 ципа. Ципа, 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 ципа. Все, друзі, я ось включила світло до курничка. Їм трохи прикрила дверцята, щоб вони не навстіж були відкриті. Е, Кстати, на градуснику не мінус п'ять, а мінус три. Ну, тобто телефон, бачите, неправильно трохи показує, чому так. Ну, це завжди, оце ж мені хотілося і перевірити. Мої курочки. Ось я дивлюся, що тут, друзі, не дуже замерзше. Е, бо, ну, і при мінус п'яти воно було б замерзше, а так воно не дуже замерзше. А ну, типа, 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 ой. Ой, господи, дивіться. Дивіться, що вони витворяють. Іди. Літаючі мої. Типа, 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 типа. Друзі, це дуже добре, що вони отако швидко злізають. Ой, іди. Бо, ну, наразі дуже холодно. І мішанка не повинна, я її розводила е, тепленькою водичкою, щоб їм було їжа теплесенька, щоб вона не прохолола, щоб вона не залишилась і не замерзла. Це дуже добре, що вони так швидко, прям швидко-швидко з'їдають. Дуже класно. Типа, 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 мої курочки. Все.
Ой. Друзі, оці молодесенькі курочки мої, петушочки, вони разом з цими курочками знаходяться. Не б'ються, вони е, б'ються між собою оці Ломан Брауни буває. Оце буває. Не, не дуже часто, але буває. Ну, і не, не так, що прям сильно. Там, ну, хвилинку, там, як, знаєте, як діти, я так замічала, як діти, вони от трохи поб'ються та і все. А так, що прям дуже билися, як ото, знаєте, розповідають мені другі, що півники між собою дуже б'ються, там е, ще якось. Е, такого немає. Ось, бачите, цей молодесенький півничок, він з цими з Ломан Браунами разом. І ось ось цей півничок, бачите, і воно біленький цей півничок теж. Щас, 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 а ну, дівчатка, не залазьте з лапками. Бо ви як, ви як ото хрюшки. А, друзі, і десь е, у часов одинадцять, о, тут в мене ще мисочка, тут не видно вам, ну нічого. Е, часов одинадцять, в мене ще є листя капусти, я ось трохи додала сюди листя капусти, але е, десь у одинадцять, у дванадцять дня я ще їм додам, е, у сарай закину листя капусточки, щоб, ну, зелененьке щось було, обов'язково щось треба. Е, а коли вони закінчаться, зелене листячка капусти, то я буду е, моркву натирати на тарілку. Я і, і варю моркву, і буду натирати ще. Е, вона добра теж для, для курочок. Вони її дуже полюбляють, кстати. Так, доїдаєте, що воно позалишали. Їжте, їжте, мої красуні, їжте.
Типа, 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 типа. Заїдайте, заїдайте. Заїдайте, мої хлопчики. Побачите, втовпилися до одної чи до двох мисок, а коло цих не хочуть, хоча і тут трохи залишилося. Ой, друзі, так пускається сніг знову. Я, якщо чесно, зиму не люблю, хоча я і народилася взимку. У мене день народження п'ятого січня, у самий, у самий пік зими. Але я зиму, друзі, не, не люблю, дуже не люблю. Я, я не люблю холоди. Отут, отут, ото воно таке, не знаю чого, чого, але не люблю. Погляньте, як вони добре їдять. Вони себе, вони себе, бачите, вони непогано себе тут поводять. Їм не холодно, не холодно не, не лапкам, не, ну, їм, їм не холодно. Бачите, якби їм було дуже холодно, вони б лапки б там підіймали. Ось, бачите, багато хто е, поїли і потікали бігом у сарай, бо в сараї тепленько. Е, у мене сарай не обігрівається, але він дуже-дуже теплий. Е, я вже там е, не прибираю у них, не вичищаю, верніше. Е, десь е, е, два рази на тиждень, раз на тиждень, ну, дивлячись, як вони там е, себе поводять у курнику. Е, якщо багато курячого посліду, то я його просто беру солому, присипаю, а зверху присипаю золою і е, вапном. Вапно повинно бути гашене, я вже гашене купувала. Е, кому цікаво, продивіться, є на моєму каналі, полистайте, як я показую е, теплу підстилку, як я роблю для своїх курочок, і в сараї для моїх курочок дуже-дуже тепло. Ну, не, не прям не жара, не плюс п'ятнадцять, як на дворі, там мінус десять, ні. Але їм там тепленько е, від цієї підстилочки, і все, все добре в моїх курочок. Отут, друзі, отаке наразі відео. Холодно, дуже змерзла, і курочки, бачите, тікають, тікають, швидко, швидко тікають до сараю. Ну, хай і вони гріються, і ми будемо грітися, друзі, йти. Друзі, слава Україні, усім всього-всього самого найкращого, мирного неба і скорішої нам перемоги. Слава Україні, друзі! Низький уклін і велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям. Слава Україні!